Медицини. Відповідно, я доповів президенту, як відбувається на теренах Вінниччини. Також проінформував про те, що на даний час ще є досить багато таких пунктів в цьому напрямку і позицій, які нам необхідно допрацьовувати. Відповідно, акцентував увагу на те, що в минулому році ми провели величезну роботу по будівництву лікарні Пирогова хірургічного корпусу і також попросив, щоб, скажімо, в цьому році ми отримали той ресурс, який необхідний для завершення комплектації будівельних робіт. В цьому плані є певна підтримка. Я переконаний, що ми завершимо в цьому році цей об'єкт. Слідуюче питання було акцентоване на освіту. Я також доповів про ту проблему, яка є в області, про розгалуженість шкіл, про ситуацію, яка склалася в малокомплектних школах, як сьогодні цю ситуацію використовують проти нас різні політичні сили. Черговий раз ствердив свою позицію щодо якості надання освіти, щодо якості освіти. Тобто я черговий раз підтвердив свою позицію як керівник, що ніхто в області не говорить про закриття шкіл, а ми говоримо про надання якісної освіти для дітей.